Чесно кажу, наскільки вдячна вам, ви просто навіть не розумієте. Ваші меблі, ваше це обладнання всередину, чесно кажу, як манна з неба нам. Це наскільки, ви розумієте, і хто сюди не заходить, я вже ж вожу людей тихенько, то хто не заходить, ну просто ну супер. Без вашої мебелі це зовсім не те, я вам чесно кажу. Оці стільчики, оці парти, а тут, пожалуйста, раз, і ще і ви проплатили, ось, пожалуйста, людина, яка від заводу складає меблі, і оце, пожалуйста. Ось давайте подивимося, це він отут доскладує лави напівм'які, 51 парта і оці шикарні стільчики. Це просто шикарні стільчики, розумієте? Це не оці совдеповські, а це вже європейські гарні стільці. Пожалуйста, склав, пожалуйста, сів, сів тут, сів там. А тут в цьому класі ми вже навіть їх всіх поставили. Є базове господарство сільськогосподарське, ну, вони допомагають цій школі. І я його сюди заводила, показувала ось, і він дав на вашому прикладі, дав плитку нам для облаштування території подвір'я, щоб поробити доріжки тротуарні.
Це після того, як ми підтримали, що він тебе побачив, що хтось.
Да. Як він побачив, дав 200 квадратів, дав плитки.
Що ми робимо?
І я сьогодні.
Ми даємо поштовх далі.